Друзі, привіт! З вами подкаст «OratorNeTraktor» і я його ведучий Ярослав Ясинський. Впевненість за десять секунд. Чи це реально? Чи це взагалі можливо так швидко стати впевненим? Так, це можливо, але потрібно знати конкретні кроки до цього. Як саме це зробити? І зараз я вам розповім якраз про ці кроки. Отже, перше, згадайте той момент, коли ви були максимально впевнені. Згадайте, як ви рухались, як говорили. Можливо, це не пов'язано з тією діяльністю, якою ви зараз хочете займатися більш впевнено, але ви хоч раз в житті, я думаю, переживали цей момент. Також згадайте, як виглядають інші люди, які вам подобаються, яких ви б з легкістю назвали впевненими. Як вони спілкуються, як говорять, як рухаються, наскільки чітко вони промовляють ці слова, наскільки вони чітко ходять, як тримають себе. Згадайте цей образ, ви маєте його згадати в максимальній кількості деталей. Потім ми з вами згадуємо, як говорять ці люди, що вони вимовляють і з якою інтонацією звучить впевненість. Спитайте себе, як говорить впевнена людина, які інтонації вона використовує. І після того, як ви згадали ці моменти, ці рухи, ці інтонації, якими говорить людина впевнена, ще раз уявіть собі в голові або подивіться на відео людей впевнених, як вони ведуть себе, яка у них мова тіла. Це все можна зробити буквально за одну хвилину. Максимум п'ять хвилин, але я не думаю, що ви будете сидіти і думати про це п'ять хвилин. За одну хвилину ви просто згадуєте ці інтонації, ці рухи, цю поведінку, цей погляд і всі інші моменти. І просто, дуже просто берете і включаєте у себе таку поведінку. Наприклад, я згадую, що впевнена поведінка – це такі чіткі рухи, але їх не дуже багато. Тобто ми не скачемо по сцені перед камерою, ми рухаємось чітко, але дуже плавно. І ми робимо тільки ті рухи, які необхідні. Це одразу змінить ваш образ. Ви не будете істерично виглядати, ви будете виглядати стабільно, впевнено, фундаментально, з плавними рухами і точками в кінці. І після того, як ви це зробили, пограйте далі в цю гру, скажіть якийсь текст або розповідайте щось з інтонацією впевненості. І як звучить ця інтонація впевненості? Це точки в кінці фраз, це доречні паузи, це погляд, який не відводиться в сторону, не пробуємо сховатись, це рівна спина і відчуття того, що людина в безпеці. Рухи чіткі і в кінці ставиться точка під кожен рух. Також рухи руками відбивають ритм ваших слів. І ви не спішите, ви говорите плавно і впевнено, і виглядаєте так, що ніби вам нічого й не треба, у вас вже все є. Спробуйте пограти в цю гру, і насправді, якщо ви будете часто це робити, то в певний момент ви помітите, що це вже стало частиною вас.
Насправді ми всьому так вчимось. Ми копіюємо спочатку від батьків, від рідних якісь моделі поведінки, а потім вже можемо самі створювати ці моделі поведінки, орієнтуючись на ось ці маленькі деталі, які ми помічаємо. Отож зараз спробуйте включити в собі цей стан впевненості і інтонації впевненості, як ви будете себе поводити, як відчувати себе будете, і так дійте з цього стану, ніби ви вже супервпевнені. Безперечно, це не обмежує вас в тому, щоб ви вивчали цей світ, як щось правильно робити, як зробити це краще, але це вже інша розмова. Тільки одна ця порада від мене – скопіювати інтонацію та рухи впевненої людини. Вона може дати вам дуже багато. І ви, можливо, самі від себе не очікуєте, якими ви можете бути впевненими. Просто спробуйте це. Саме так роблять впевнені люди. Я записую цей подкаст якраз з цією метою, щоб допомогти людям, які хочуть створити щось хороше для людей, для світу, могли це робити краще. Зробіть це прямо зараз, наговоріть на камеру свого телефону, як пройшов ваш день, наприклад. Але зробіть це дуже впевнено, енергійно, чітко. Вас все одно ніхто не побачить, просто можете потім видалити це відео, але вже ви будете на крок вперед тих, хто не розуміє, що таке впевнена поведінка, впевнена мова, інтонації. І потім проаналізуйте, як ви себе поводите, чи справді ви впевнено виглядаєте на цьому відео. Подивіться його, якщо потрібно, запишіть наступне, але вже з коригуванням того, що вам не сподобалось і що не дає відчуття впевненості. Таким чином, ви дуже швидко навчитесь впевнено записувати сторіс, проводити прямі ефіри, вебінари, виступати зі сцени, коли ви почнете робити просто візуально такі ж самі дії, які роблять інші люди, які вже впевнені. І це все може займати лише десять секунд, коли ви просто згадуєте, як веде себе впевнена людина, як вона говорить, і просто повторюєте за цим образом у себе в голові. А якщо ви ще й натренуєтесь, як я вам порадив перед камерою, то це буде виглядати ще більш впевнено та натурально. Ви не будете грати, ви справді будете відчувати себе впевнено. Але якщо вам цікаві деталі, напишіть в коментарі, щоб я розкрив цю тему. Напишіть щось з приводу цього аудіо, і тоді я зможу вам дати більше елементів, чітких елементів, як включати у себе впевненість, як прокачувати свою впевненість, не зважаючи на те, де ви зараз є, що ви робите, чим ви займаєтесь і як ви себе відчуваєте. Кожна людина може свій стан змінювати. З вами був Ярослав Ясинський. Почуємось.